Доброго дня. Я неймовірно вдячний своїм колегам за те, що саме мені довірено від імені майже 40, не лише там тих 10, що присутні тут, а майже 40 учасників ініціативи про неї розказати. Ідея прийшла фактично одночасно в голову декільком людям, і якимось дивом, такі дива бувають тільки в Україні в часи Майдану, якимось дивом ці люди зустрілися і досягли згоди щодо того, що цим потрібно займатися. Отже, у чому справа? У чому ідея? Ідея полягає в тому, щоб об'єднати ініціативних людей заради просування актуалізації і просування цінностей українських і світових. Ну, на жаль, в мене немає можливості перемикати слайди, тому я буду просити перемкнути. Дякую. Що таке 21 листопада? Це не громадська організація, це не політична партія, не дай Боже, це не якась спеціальна установа, яка має на меті ті чи інші політичні задачі. Це, скоріше, ціннісна, я би сказав, духовна ініціатива. Це багатоформатний проєкт, який присвячений актуалізації пропаганді українських цінностей, який має і медійний, науковий, культурний, освітній та інші формати, про які я трохи детальніше скажу. Чому це стало потрібно? Будь ласка, наступний слайд. Чому ми, власне, незалежно один від одного дійшли згоди щодо того, що нам необхідно цим займатися? Дуже змінилося суспільство. За останній рік з чимось суспільство зробило величезний стрибок, набагато більший, ніж політичні еліти, економічні еліти. І суспільство щоразу вимагає більше, ніж сьогоднішні еліти здатні йому дати. З'явилися нові цінності. Цінності, які, здавалося, дрімали в українському народі, проявилися, актуалізувалися абсолютно незвичайним, фантастичним, іноді трагічним чином. І ці цінності необхідно підкреслювати, поширювати, пропагувати. Водночас наша ситуація, наш час ставить перед нами величезну кількість моральних дилем. Моральних дилем дуже різного характеру. Що робити з Донбасом? Як ставитися до влади в ситуації, коли вона з одного боку робить помилки, з іншого боку, лише на ній сьогодні тримається єдність України? Як ставитися до людей, які роблять помилки, але роблять дуже важливі для України справи, і тому будь-яка їхня критика завдає шкоди Україні? Як вирішувати проблеми відносин між людьми, які залишилися старими, а в новий час вони потрібні нові?
Величезна кількість моральних дилем і фактично відсутність моральних авторитетів нації. Ну, так сталося, що наш час не приніс нам ані Махатми Ганді, ані Черчилля, ані генерала де Голля, ані Мартіна Лютера Кінга. І відсутність діалогу <clears throat> щодо цих моральних дилем, відсутність діалогу щодо цінностей породжує зневіру, розчарування, і ви кожен день можете це побачити, якщо завітаєте на найбільше зібрання зневірених, розчарованих людей в світі, я маю на увазі український Фейсбук. Нова нація, яка фактично новонароджена, щойно народжена після Майдану, на Майдані, у сьогоднішніх добровольчих, волонтерських, реформаторських рухах, ця нова нація потребує нових сенсів і нових змістів. Окрім того, ми на зламі епох. Я не буду детально говорити про те, що відчуваю сьогодні мільйони. Україна є сьогодні таким лідоколом, першим іде, пробиваючи дорогу в новий світ, і за нами підуть інші. Ми знаходимося під вогнем. Потрібна ідеологічна протидія ворожому впливові не лише на рівні конкретної маленької контрпропаганди, різноманітних фотожаб, а на рівні сенсів, на рівні семантики. Все це породжує необхідність розмови про цінності, актуалізації цінностей. Будь ласка, наступний слайд. І виходячи з того, що у нас немає такої людини, яка могла би з високої трибуни звернутися до всієї країни, такого морального авторитету, яким в часи польської революції, польських реформ був святий папа Іван Павло II, у нас в наш час не вийшло. Український народ має свій український шлях, і перевірене Майданом, я б сказав, народжене на Майдані колективне лідерство заставляє нас задуматися про те, що ми не можемо зараз обрати якусь одну людину і довірити їй говорити від імені народу і до народу. А наш шлях, наш український шлях – це колективне лідерство замість індивідуального. Будь ласка, наступний слайд. Окрім того, що це є питомий український шлях в історичній традиції українського суспільства, я би сказав, що це нова культура, яка загалом приходить у світ. Якщо ми побачимо, що відбувається в тих країнах, які сьогодні першими йдуть до нового світу, ми побачимо там завжди замість вольового одноосібного лідерства, ми побачимо колективне лідерство, новий стиль. Культура злагоди замість культури волі. Культура консенсусу замість культури сили. Будь ласка, наступний слайд. І так вийшло, що цей проект ми хотіли об'єднати велику кількість дуже різних людей. Діячів культури, релігійних авторитетів, громадських активістів, вчених, підприємців. І якщо ми подивимося на, я не знаю, чи видно вам чи не видно на тому екрані список із 38 дійсних учасників сьогоднішньої ініціативи, це такі відомі культурні діячі, як Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Відомий соціолог Михайло Винницький, історик Володимир В'ятрович, єпископ Борис Гудзяк, такі відомі підприємці, як Ваче Давтян, Євген Уткін, Андрій Федорів, Ярослав Рущишин, Андрій Мацола. Андрій Мацола, думаю, всі знають, перша приватна броварня. Такі відомі правозахисники, як Євген Захаров, Йосип Зисельс, релігійні діячі різних конфесій. Я вже згадав єпископа Бориса Гудзяка. Хотів би також з величезною повагою згадати присутніх тут протоієрея Георгія Коваленко і муфтія Саїда Ісмаїлова. Такі відомі журналісти, як Вахтанг Кіпіані, Віталій Сич, музиканти, як Кирило Карабиць, діячі українського книговидання, я навіть не знаю сказати, такі фактично, <laughs> я не знаю, мати українського книговидання пані Олександра Коваль. Всіх згадати практично неможливо. Відомі діячі української культури Саша Кольцова, Олександр Ксенофонтов, Влад Троїцький, Руслана Лижичко, представники різних регіонів України, Дмитро Кутовий із Харкова, Ярослав Рущишин із Львова, відомий художник Олександр Ройбут, дитячий психолог Світлана Ройс, режисер Ахмед Сейтаблаєв, філософ Сергій Дацюк, філософ Мирослав Попович, економіст Олександр Пасхавер, економіст Юрій Логуш, продюсер і генеральний директор каналу 1+1 Олександр Ткаченко, один з співзасновників, до речі, Українського кризового медіа-центру Наталія Попович, банкір Володимир Лавренчук. Дуже різні люди, які представляють сьогодні фактично все українське суспільство. Різноманітні професії, різноманітні сфери діяльності.
Да, я б хотів додати, що список, очевидно, не повний, тому що кілька учасників кола на сьогоднішній момент, на жаль, знаходяться у відрядженні, включно з В'ячеславом Вакарчуком, з яким вчора спілкувався, який брав участь в кількох наших зустрічах, але, очевидно, він повернеться, ми остаточно оголосимо його статус у нашому проєкті.
Є ще декілька людей, які брали участь в засіданнях, але мало і на сьогоднішній день не прийняли остаточної участі, але отримали підтвердження. Я хотів би сказати, що це коло людей формувалося консенсусом. Тобто туди включалися тільки ті люди, щодо яких всі решта дали свою згоду. І так само консенсусом воно буде подалі розширятися.
Отже, люди різних професій, представники різних конфесій, представники різних національностей, які складають багатонаціональну українську політичну націю, представники різних регіонів. Фактично, це є така фотографія, це таке відображення дзеркала українського суспільства сьогодні. І ці люди вирішили об'єднатися для того, щоб проявити те саме колективне лідерство, яке неодноразово проявлялося за останній рік з чимось на Майдані і після нього. Для того, щоб проявити ініціативу в якій сфері? В сфері розмови про цінності. Будь ласка, наступний слайд. Про які саме цінності? Звичайно, що українське суспільство є дуже мозаїчним і дуже різноманітним. У ньому є різні групи, які ґрунтують своє життя на різних цінностях, але для всіх них загалом спільними є такі цінності, як гідність, як свобода, права особистості, права власності і чесна праця, яка добре винагороджується і може створити чесне багатство. А цінності є на зламі епох. Цінності якісь відходять, якісь приходять, але Майдан, який мав і економічну, і геополітичну складову, як величезна комплексна революція, що змінила наше життя, все ж таки отримав в суспільстві і медіа першу назву «Революція гідності», тобто ціннісна революція. А на сьогоднішній день ми бачимо, що коли політика перестає ґрунтуватися на цінностях, вона провалюється. Коли бізнес перестає ґрунтуватися на цінностях, які дотримуються, він провалюється. Коли культура перестає нести правильні цінності, вона провалюється. За останній рік ми побачили дуже багато людей, в яких ми були розчаровані, чи навпаки, щодо яких ми були непевні, а сьогодні ми певні, що це люди, які є духовними лідерами України. І в усіх цих випадках в основі цього лежали цінності. Я не хочу називати прізвищ людей, в яких ми розчарувалися в сфері політики чи культури, так само і не хочу називати інших прізвищ. Я про інше, про те, що коли ми будемо говорити про цінності, коли ми будемо думати про цінності, коли ми будемо кожен раз перевіряти кожен свій вчинок в політиці, в бізнесі, в культурі на предмет відповідності цим цінностям, коли ми будемо допомагати молодому поколінню зрозуміти, які цінності є найважливішими, тоді тільки тоді ми зможемо побудувати ту саму нову Україну, до якої ми прагнемо, і тільки тоді ми зможемо отримати і остаточну перемогу над геополітичним супротивником, над нашим ворогом, і остаточну перемогу нової України над старою Україною. Які напрямки буде включати ця багатоформатна ініціатива 21 листопада? Будь ласка, наступний слайд.
Дуже коротенько скажу, медійні напрямки – це телевізійні і публічні дискусії, історії про героїв, які втілюють цінності як з минулого, так і з теперішнього часу, як відомих, прізвища яких відомо всій країні, так і невідомих простих людей, які своїм життям показали ці цінності. Інтерв'ю, блоги тощо. В культурній сфері різноманітні культурні ініціативи, креативні проекти і технічні завдання для різноманітних митців, як відомих, так і невідомих. Діалог з культурним середовищем щодо пріоритетів і з тими, хто керує українською культурою, щодо того, що є в фокусі уваги. Науковий дослідження українських цінностей, науковий діалог з фахівцями інших країн. Будь ласка, наступний слайд. Освітній. Робота з Міністерством освіти щодо спецкурсів та підручників, щодо того, що вони нам несуть. Суспільно-політичні, спільні заяви, зустрічі, конференції тощо. Волонтерсько-просвітницький, збирання бібліотек для звільнених міст, списки, укладання списків рекомендованих книг для молодого покоління, публічні виступи тощо. Дуже різні формати, які мають на меті лише одне – разом показати новонародженій українській політичній нації, на чому вона може будувати своє майбутнє. Цю роботу у країнах монокультурних, монорелігійних зазвичай виконують, скажімо, церква чи якісь такі одинокі, одноосібні, найвищі моральні авторитети, як якісь Махатма Ганді в Індії. В нашій дуже мозаїчній, щойно народженій політичній нації, яка має безліч національностей, яка має дуже різні релігії і конфесії, це можна зробити лише через колективне лідерство. І сьогодні ми представимо вам декілька нових, декілька перших ідей, декілька перших проєктів. Ми не можемо вам сьогодні представити всіх 38 дійсних на сьогодні членів ініціативи, бо це дуже активні люди з активною громадянською позицією і які активно їздять Україною, тому сьогодні меншість просто в Києві. Всі, хто є в Києві, всі сьогодні прийшли. Ті, що не прийшли, це означає, що вони працюють і будуть на наступних зустрічах. І перше я хотів би надати слово представнику команди розробників сайту нашої ініціативи Павлу Педенку для презентації сайту 21111.org.ua. Але ще скажу, що таке 21 листопада. 21 листопада, ви знаєте, це день, коли почалися перші події на Майдані. І чи випадково, чи не випадково, таких випадковостей не буває, коли ми кажемо про духовні речі. 21 листопада вперше зібралася оця вся команда 38 людей.
Тому, коли думали про назву, особливих розбіжностей не було. Надаю слово Павлові. Прошу.
Всіх вітаю. Коли мені вперше розказали про ініціативу, я подумав, чорт, це ж можливо можливість зробити щось вартісне вперше. Вперше зробити якийсь проект, за який мені буде гордісно, коли я буду вже старий. І наступний слайд, будь ласка. Я побачив перші слайди, де описувалася ініціатива, і зрозумів, що цьому проекту не потрібна звичайна візитка. Ми не маємо просто розказати про людей, які беруть участь в ініціативі. Ми маємо зробити так, щоб українці, які живуть тими самими цінностями, тими самими ідеями, зробили щось разом, зробили свій вклад в розвиток ініціативи та тих цінностей, які пропагує 21 листопада. Наступний слайд, будь ласка. І ми подумали, що 21111.org.ua має стати не просто сайтом-візиткою, а майданчиком для живого обговорення та реалізації дійсно важливих для суспільства ідей. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми побачимо, то якщо ми зараз зайдемо на 21111.org.ua, то ми побачимо лише перелік людей, які є учасниками ініціативи, їх декларації, їх біографії. Але це тільки вершина айсбергу. Ми насправді працюємо над тим, щоб зробити з проекту великий майданчик, в рамках якого існуватимуть контент-проекти, в рамках якого існуватимуть авторські блоги, в рамках якого існуватимуть системи, де люди зможуть знаходити ресурси під свої проекти та робити так, щоб ідея ставала реальністю. Ми будемо працювати над тим, щоб аудиторія, що працює на сайті, була активною та дійсно відібраною, тому що ми розуміємо, що правильні люди роблять все. Далі. Як працюватиме краудсорсинг, власне, в рамках цього проекту? Насправді все достатньо просто. Ми збираємо людей, які розділяють наші цінності в рамках однієї платформи. Система, яка дозволить нам збирати цих людей, наразі знаходиться на етапі розробки. Ми даємо їм менторську підтримку, ми допомагаємо залучати їм фінанси, і ми даємо медіапідтримку. Все більш ніж достатньо для того, щоб зробити дійсно якісний проект. Далі. Тобто, фактично, схема для користувача виглядатиме наступним чином. Ми заходимо на сайт, публікуємо ідею, отримуємо зворотній зв'язок, знаходимо ресурси, запускаємо в проект роботу, розповідаємо про прогрес на сторінках проекту і отримуємо впізнаваність в рамках спільноти. Таким чином, ми фактично даємо можливість кожному українцю з активною життєвою позицією стати активним членом спільноти. Далі. Насправді це все наразі. Я думаю, ми інформуватимемо вас про прогрес, а ви заходите на 21111.org.ua і дивіться над тим, що там відбувається. Дякую.
Дякую. Як працює група чи коло ініціативи 21 листопада? Ми збираємося, ми пропонуємо один одному певні проекти, певні ідеї, які в нас виникли. І часто так буває, що ідея, яку приніс хтось один, буває підтримана багатьма іншими. Тоді народжується проєкт. Ми не хочемо порожніх розмов, бла-бла-бла про цінності, пережовування одних і тих самих речей. Тут зібралися досить молоді, я маю на увазі не лише цю аудиторію маленьку, а все коло ініціативи, молоді активні люди. І хочеться щось робити конкретно. Хочеться щось робити конкретно і в плані сенсів, в плані ідей, і в плані конкретних втілень на фізичному рівні. І сьогодні ми розкажемо вам про три ідеї, про три проекти, які отримали найбільшу підтримку учасників ініціативи і найближчим часом будуть втілюватися. Одна ідея, один проект – це високий філософський рівень. Другий – це рівень більш практичний, я би сказав, рівень культури, рівень сенсів. І третій – це рівень фізичного втілення цінності в дуже конкретні речі. Про такі три проекти ми вам сьогодні розкажемо. І перше з них я хотів би надати слово Сергієві Дацюку, видатному українському філософу, для розповіді про проєкт, який він назвав «Іноя» і який отримав практично одноголосну підтримку всіх членів ініціативи.
Дякую. Ну, іноє це українською буде інакше, причому суттєво відрізняючи інакше від інше. Інакше не в сенсі прислівника, інакше в сенсі щось інакше. І проект цей являє собою спробу створити новий тренд мислення, зокрема філософського мислення, а взагалі мислення загалом. Просто філософія – це та дисципліна, яка як така займається мисленням, мислительними установками, ідеями. І з одного боку, можна наступний слайд? З одного боку, Україна сьогодні потрапила у світову кризу, і відповідь на цю світову кризу немає в світових еліт, тобто цієї відповіді немає у американської еліти, у європейської, у китайської, індійської і російської еліти.
А криза є, а відповідей на ті виклики, які ми отримали, весь світ отримав, нема. І проблема в тому, що фактично філософи до цієї кризи виявилися не готові. Інакше навіть кажучи, перша глобальна філософія постмодернізму значною мірою і спричинила цю кризу, тому що вона дозволила співжиття різних за мислительними установками концептів. І от те, що ми маємо справу сьогодні в Росії, археомодерн, творцем якого є Дугін, це є чисто постмодерністський проєкт, де архаїчність поєднана з модерністю, отакий от конгломерат такого от уродця, археомодерн. І це прямий і безпосередній наслідок постмодернізму як, скажімо так, набору мислительних установок другої половини ХХ століття. Ми також маємо різкий спад інтелектуалізму по всьому світі, не тільки в Україні. І по всьому світі також ми бачимо ситуацію, коли з публічності зникає мислення. Давно я познайомився з однією презентацією, черговою презентацією, щось такого на зразок національної ідеї для всієї країни. І там не було жодної живої думки. Там знову думки про національну ідею, знову ідея про стійкий розвиток, яка Сполученими Штатами використовувалася в кінці 80-х років ХХ століття. Жодної свіжої ідеї. Оце проблема. Проблема, коли ми щось пропонуємо, виносимо на загальне обговорення, і при цьому жодної живої нової думки немає. Більше того, чи взагалі можливо це в Україні? В Україні взагалі немає філософії як такої, тому що це специфічна мислительна практика, яка не є філософознавством. Тобто інститут філософії є, філософознавство в інститутах і університетах є, а філософія, власне, як живої спроби мислення, причому узагальнюючого мислення, мислення, яке ставить за мету помислити немислиме, мислення, яке ставить за мету досягнути мудрості, яка завжди поза наочним, поза зрозумілим, поза тим, яке безпосередньо сприймається. І от у цьому сенсі у нас немає такої традиції, і саме тому це в Україні щонайперше можливо. Тому що саме там, де це найбільше потрібно, а мізки не засмічені всілякими сильними традиціями, як от в Росії, значна частина мізків засмічена системою миследіяльнісної методології, яка фактично вичерпала свій ідейний і мислительний потенціал, і зараз працює лише в режимі архіву і трансляції. І тому, можна наступний слайд, пропонується Спроба, чи ставиться за мету проект такої спроби, відібрати молодих студентів, аспірантів, здатних мислити, в якій сфері, неважливо, головне, щоб це мислення було здебільшого гуманітарне. Прочитати їм набір протягом півроку лекцій, семінарів з кращих мислителів сьогодення, українських, російських, польських і так далі. Їх є не так багато. Можливо, ще назвати французьких, тому що німці сьогодні чомусь пасуть задніх. І в цьому сенсі підготувати їх до можливості творити гуманітарні теорії, творити мислительні концепти, які сьогодні 100% потрібні, в яких шукати виходу з тієї загальнолюдської кризи, яка склалася. Після півроку, ми сподіваємося, в цьому проєкті почнуться текстові продукти, тобто ці студенти-аспіранти, які були підготовлені, почнуть писати тексти, вони будуть публікуватися в інтернеті, звичайно, ніяких паперових журналів не буде. Також будуть перекладатися англійською, виноситися на міжнародні конференції, які теж плануються всередині цього проєкту, тобто міжнародні конференції, які будуть проводитися як всередині України, так і ініціюватимуться за кордоном, скажімо, в Європі, в Штатах, в Росії, в Китаї. І от в цьому сенсі суть цього проєкту в тому, щоб з'явився новий мислительний тренд, нові ідеї, нові мислительні установки, які би дозволили започаткувати з одного боку нову гуманітаристику, з іншого боку дати відповіді на ті виклики, які стоять перед людством, і спробувати описати той майбутній світ, в якому ми будемо жити після цієї кризи і війни, яка вже розпочалася, мається на увазі, розпочалася, і криза розпочалася, і війна розпочалася. Оце коротко суть цього проєкту. Його організаційна складова започатковується мною персонально, з тих колег, з тих людей, які здатні це робити. Фінансову складову я намагаюся знайти сам, не тільки в Україні, але й за кордоном. І в цьому плані для мене ініціатива 21 листопада є спробою публічного представлення результатів, спробою можливої участі інших людей, які бачать тут якийсь сенс, і спробою поєднання цього проєкту з іншими практичними проєктами, тобто проєктами, заточені вже на безпосереднє сьогодення України, тобто з тим проєктом, про який ви почуєте далі. Дякую.